Далекий-далекий родич кардинала Рішельє відіграв свою роль у нашій історії. Арман Еммануель дю Плессі, герцог де Рішельє. Якщо бути точним, це пра-пра-правнучатий племінник кардинала. Один із будівничих Одеси, містоначальник Одеси, генерал-губернатор Новоросії, ну і відомий просто за прізвиськом Дюк, ну Дюк – це герцог, так, ну і знаменитою одеською приказкою «Подивись на дюка з другого люка». Ця фотографія дає змогу зрозуміти, в чому суть цієї приказки, бо ракурс приблизно з другого люка. А він не прямий нащадок, звісно, кардинала Рішельє, у кардинала Рішельє не було нащадків, так? Він походить від його сестри Франсуази. У Рішельє кардинала, так, було два брати, ми їх згадували, були ще сестри, одна з цих сестер Франсуаза. От е, від неї походить цей от одеський дюк Рішельє. І саме за цією гілкою роду, сестринською цією, закріпився титул герцог де Рішельє. До речі, цей самий одеський містоначальник, він, коли бурбони реставрувались на французькому престолі після Наполеона, він повернувся на батьківщину і став першим міністром Франції.